Питання захисту прав інвалідів в Україні дуже болюче. Від Дня незалежності у нашій державі кількість людей із обмеженими можливостями щороку зростає. Якщо у дев'яносто першому їх було трохи більше двох мільйонів, то на сьогодні цифра зросла майже на п'ятдесят відсотків. Не останню роль у цій прикрій статистиці відіграє неоголошена війна на Донбасі.
У зв'язку з тим, що повертаються воїни з зони проведення антитерористичної операції, які були поранені і які отримали інвалідність в зв'язку з проведенням АТО. Є велика кількість мирних жителів, які, на жаль, постраждали внаслідок проведення АТО. Відповідно, питання захисту людей із інвалідністю буде питанням дуже актуальним найближчим часом.
Загалом в Україні близько трьох мільйонів людей з обмеженими можливостями. Для їх захисту у нашій державі є цілий ряд законів та положень, які передбачають різноманітні види допомоги, соціальну підтримку та реабілітацію людей-інвалідів. Однак вони недосконалі. Через це більшість людей з обмеженими можливостями залишаються поза увагою держави.
Більше піклуються неурядові організації, волонтери і так далі. Вони возять гуманітарну допомогу, допомагають дітям, продукти, ліки.
Контроль над державними органами, які мають допомагати інвалідам, в Україні здійснює уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Це питання, яким займається одразу декілька підрозділів. Один підрозділ займається питаннями соціально-економічного захисту людей з інвалідністю, інший підрозділ займається питаннями боротьби з дискримінацією.
Отже, контролюючий орган з дотримання прав інвалідів в Україні існує, але цього недостатньо, аби повністю захистити людей з обмеженою діяльністю. Насамперед, проблему потрібно вирішувати на законодавчому рівні.
Потрібні шалені зміни в законодавстві, просто шалені. Чітко ви, має бути викладені положення Конвенції О О Н про права інвалідів у термінах національного законодавства. Друге, він повинен містити проблематичні, перекрити оці проблематичні дірки в законодавстві, тобто норми про реабілітацію інвалідів, про оздоровлення, про працевлаштування, про інклюзивну освіту, про е, доступ до інформації, про правову допомогу. Тобто все, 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 чого у нас немає.
На законодавчому рівні змін у нашій державі поки немає. Натомість президент України підписав указ про створення нової посади – уповноважений президента з прав людей з інвалідністю, яка фактично дублює функції органу Верховної Ради по правам людей. Однак уповноважений президента має набагато менше важелів впливу.
Ця особа буде вносити президенту проекти нормативно-правових актів, які вважає за необхідне прийняти для більш ефективного захисту людей з інвалідністю. А е, уповноважений з прав людини Верховної Ради, відповідно, більш широко дивиться на проблему. В разі, якщо знаходить системні проблеми, то має право звернутися до парламенту і запропонувати парламенту прийняти відповідний законодавчий акт, який на системному рівні вирішить ту чи іншу проблему.
Можливо, і добре, що тепер правами інвалідів буде опікуватися не лише омбудсмен, а й уповноважений президента. Однак навряд чи ефективність вирішення проблем інвалідів зросте удвічі, кажуть правозахисники. Схожа практика в Україні була у дві тисячі одинадцятому році. Тодішній гарант заснував посаду уповноважений президента з прав дитини. Її ліквідували зовсім нещодавно через неефективність. І от тепер знову в адміністрації президента створили схожу посаду із захисту прав інвалідів.
В определенной степени можно говорить о том, что этот человек будет пользоваться телефонным правом, так называемым, которое у нас было. Да? То есть он может звонить и говорить: я из администрации президента, я требую соблюдения прав там того или иного, но это не больше, чем звуки. Если брать с, с точки зрения полномочий, это профанация. Уполномоченный по делам пенсионеров, инвалидов, еще кого-либо в администрации президента Украины не обладает никакими полномочиями, в отличие от уполномоченных в администрации президента, уполномоченный Верховный, Верховным Советом Украины по вопросам соблюдения прав человека имеет специальный закон, который гарантирует такому уполномоченному определенные механизмы защиты прав граждан Украины. Например, они могут составлять протоколы, представлять интересы в суде, представлять государство в суде. То есть у них есть определенные функции. У уполномоченного президентом таких функций нет.